Так, друзі, глядачі, вітаю вас на моєму каналі. Значить, 20 вересня у нас на календарі. Знаходимося ми зараз на предостанній ділянці соняшника в нашому господарстві невеликому. Ой, останню ділянку ми будемо збирати десь через місяць. Я думаю, в середині жовтня або в кінці. Пізній посів. Приїхав на завантаження камазиком. З утрічка поїхали, вигрузили. Комбайн десь доїжджає. Тоже край амброзія, чисто така полоса. Я думаю, по оприскуванню треба звернути увагу на це все діло, коли оприскують. І значить, що ми тут? Тут у нас, ну, скільки, 20-21 гектар поля. Тут було три різні гібриди. Перший був від Нертус Прімі, соняшник, залишки, мабуть, йому вже десь, ну да, вже 2 роки він лежав. Далі Імісан, він у нас, здається, 21-го року. Імісан від Юг Агролідер. І далі у нас НСХ 6045, теж від компанії Юг Агролідер. Значить, що тут? Що тут відбувалося? Тут було дві культивації, далі посів, оприскування по 800 грам євролайтінга і все. Міжрядка, окучка не робилася. Приїхали, подивилися, в принципі, можна не робити. Було так. Не сильно він грязний, є край, понятно. Тут особо соняшника немає, тому і немає, щоб тінь зробила йому. І тому, я думаю, так. Але так, чистенький. Ну, відносно того, що ми бачили на другому нашому участку, то тут чисто. Але все одно, якось минулі роки звик я, що після євролайтінга, ну просто, ну десь маленький, може, який бур'янець. А так, одні рядочки. Значить, в чому тут проблема? В цьому соняшнику, на всьому полі. Попередник соняшник, мало того, ще й також під євролайтінг. Тобто зрозуміло, що падалиця, якщо на цій половині поля Тут 10 або, мабуть, 15 гектар особо і немає падалиці, що дивно. <laughs> А з тої сторони там то є. І достатньо було її багато. Вона непогано так забила соняшник. І тому, якщо сіяти євролайтінг по євролайтінгу, ну, мало ли, то краще проводити десь, мабуть, культивації штук 3. І міжрядки все це робити. І мало того, є в нас де подивитися, як у нас товариш як бореться з цим всім тілом, бо також не завжди виходить посіяти по сівозміні навіть соняшник, щоб був інший. То він посіяв діагональ. Тобто рядки в нього по-другому, і він виходить, що ту всю падалицю вирізає. Непоганий спосіб, але на великих полях так, непогано, а от на менших, ну, трошки ж буде незручно. Хоча, в залежності яке поле. То так от він це робить. Бореться. Значить, що у нас тут є полоски? Одна, друга. Зеленіший. Чому? Тому що був просів. Просів, потім приїхали, досіяли. То тут будуть дві полоски зеленіші. Залишилось нам тут половину, гектар 10 збирати. Заразіхи немає, зрозуміло діло. Хоча, я вам скажу, у мене в минулому році по євролайтінгу була заразіха, але вона росла сама по собі. Тобто вона росла в міжрядді. І попередник там було зернове, я не знаю. Заразіха вже до всього підстраюється. Такі кошики. Там менші, там більші. Ну що як воно падалиця? Ось тут, наприклад, тут. Тут і рядка не видно. Все заросло. Ось тут. От рядочок є вже, ну. І бачимо, де немає падалиці, потенційно більше. Більший кошик потенційно, звісно. І вищий, ну, соняшнику достатньо всього було. Грунт сухо, сухо камінь. Хоча, я вам скажу, де міжрядка не робилася, не заходилися ніякі операції, то там такий фон. От, наприклад, оце спокійно можна зайти.
І посіяти спокійно. Тут глибини достатньо. Аби під дощик. Дивіться, достатньо. Але проблема в чому? Ось тріщина. Хоча вони, я вам скажу, не такі, як прямо глибокі, як там, де міждурядку ми робили. Все-таки воно підсушує. Кошики треш. Ну, середні кошики НСХ. Перший рік ми його висіваємо. Далі тоді буде відео підсумкове. Я там все свою точку зору розповім з приводу гібридів, яких ми сіяли. І що в цьому році було краще, що гірше, тому що я не можу сказати, що воно на наступний рік буде те ж саме. Воно по-різному. До речі, соняшник тут теж запікся дуже швидко. Все, що не запеклось, це ми що раніше збирали. Потім був дощик і все. Буквально пару днів і всі наші ділянки просто погоріли. Мабуть, хотілося б, щоб було всі такі. До цього треба і рухатися. Це ще віник. Чудо. Але це, можливо, і падалиця. Бачите, рядочок. Треба з умом до цього підходити. <laughs> То й таке, люди. Працюємо потихеньку. Комбайн зайшов. Почав свою роботу. Зараз подивимось швидкість, щоб там він случайно не нажав на гашетку. О, любитель у нас. <laughs> Ну то таке. То такі справи. Бачите, і рядків немає. Ну, падали. Це єврик по єврику. Ну, не було, я вам скажу, не було другого в нас варіанту, не було. Дуже ми обережно підходимо до гібридів під Грандстар, тому що неодноразово були попадали так, що гібрид не витримував те, що повинен був по заразі. Ну от не витримував і все. Я не знаю, чому так. Але в цьому році Сингента, ну, на наступний рік побачимо, зв'яжусь, можливо, спробуємо Еліту Селект, якісь там гібриди візьмемо. І під Грандстар, мабуть, не знаю, побачимо. Хотілося б ще Агроритм, Альдазор взяти, можливо. Але також хочеться взяти і Піонер. А як правило, набирати багато не варто, тому що тоді посівна трішечки вибивається. Тому що Там пересипать, там вичистить. Не хочеться ж мішати його все. Хочеться бачити роздільний результат, правильно? Кожного гібрида. То таке. Трошки така полоска в бур'яну. Бачите, навігації немає на оприскуванні, там по рядкам ходимо туди-сюди. У нас 11 метрів захват оприскувача. І не робимо більше, тому що якраз він по стиковим рядкам ходить. Привезли ми вже собі, взяли беушку, опешку, там роботи біля неї ще є та є, але вже взяли. Тому що у нас навісний і в нас він на 450 літрів, ну, малий. Витрачати час на кожну заправку, ви, хто мене зрозуміє, той зрозуміє. Ну, представте собі. Хоч ми і проводимо оприскування по 100 літрів води, але все одно це забирає багато часу. Ти довше заправляєшся, чим проводиш оприскування. То зробимо прицепний, я надіюсь, на наступний сезон, як все буде добре. І це. І також було б непогано навігацію. Я писав колдон, ну, щось мені не відповіли. Або не зацікавило їх моя пропозиція. Але то не важливо все. Як буде все добре, то все воно буде, правильно? То й таке, люди. Продовжуємо збирання. Відео з підсумками. Я не знаю, день-два. Постараюсь не затягувати, бо тоді відкладуєш, відкладуєш і не відзнімаєш. Але ми обов'язково це зробимо. Бачу багато питань. Так що таке. Добре, ми будемо працювати. Всім гарного настрою, щоб ви були цілі і здорові, і всі ваші рідні. Всім миру нам. І ще хочу сказати, переходьте на каналі, є відео для розіграшу посімата. Я буду розігрувати посімат кукурудзи, можливо, бели, соняшника. Побачимо, як воно далі буде. Що як воно складеться. Бо відразу не хотів, так поганенько пішло. Пшеничку вибило градом і якось воно все пішло. І ціна пішла не туди, куди думали. Але все одно розіграш буду проводити. Так що переходьте, дивіться, я його закріплю. Я думаю, закріплю його вверху, щоб, ну, відразу було. А також оставлю під цим відео коментар з посиланням. І переходьте, прожимайте лайкоси там. Головний умова це у нас залишайте коментар і підписуйтесь на канал. Буду дуже вам вдячний за це. Все, і ще раз вам гарного дня. Боже, я заговарюсь, вже так працюємо.
Нормально, активно. Всім гарного дня і дякую за увагу.